Ну і давайте поки про Іран і поговоримо. От на вашу думку, що далі нас очікує, зокрема після американських ударів по іранських ядерних об'єктах? І от зараз надходить інформація, що все ж таки Іран відповідає, і вони почали атакувати американські бази в Сирії.
Ну, дійсно, Іран може відповідати якраз саме ударами або по військовим базам, або в тому числі після активації своєї агентурної мережі вже на території Сполучених Штатів. Тобто така загроза існує. Я думаю, що цю загрозу та інші загрози прорахували американські спецслужби, аналітики, коли вони радили президенту Трампу наносити удари по Ірану. Насправді, ну, тільки що ви показували Путіна і Лаврова, якось вони не весело виглядають.
Так, так.
І це дійсно, і це дійсно так, тому що вони не розраховували, я впевнений, не розраховували на те, що Трамп, якого називали, як правило, тако, тобто Trump's always chickens out, завжди втікає в останній момент.
Уважаемый министр, послушать, совершать визит в Россию сложный
Тут е, Трамп вирішив, мабуть, вже, знаючи, як його називають, е, піти е, від зворотнього і довести, що він не тако, він такий крутий президент Сполучених Штатів, і наніс удар по важливим ядерним об'єктам Ірану. Звісно, що за умови, що Сполучені Штати не продовжують подальше втягування в цю війну, основну, основний тягар, основну масу роботи продовжують виконувати Ізраїль, але насправді такий важливий, важливий був внесок саме спеціальними бомбами, як ми знаємо, ем о пе, які змогли, ми сподіваємося, якраз нанести шкоду основним ядерним об'єктам Ірану. І це зараз ставить режим Ірану в дуже складну ситуацію. Він вимушений продовжувати цю війну, але розуміє, що самостійно воювати проти Сполучених Штатів і Ізраїлю, навіть якщо ми говоримо про так, так звану ракетно-повітряну фазу, яка зараз ще триває, тобто йде, йдуть удари дистанційні, немає ще сухопутних зіткнень. І я думаю, що Ізраїль і Сполучені Штати будуть максимально уникати цієї фази, тому що це втягне обидві країни в затяжну війну, дуже ресурсно затратну. Для Трампа це точно не той варіант, з яким би він хотів мати справу найближчі роки. А от для Ірана, звісно, це виклик з точки зору якраз залучення, втягування так само Росії. Це ж все-таки союзник.
Угу.
Буквально в квітні підписали договір про стратегічне військове співробітництво, і буквально на днях була ратифікація іранським парламентом, натякаючи Росії, що ну раз ми стратегічні партнери, все-таки Іран допоміг дуже і дуже радикально, я би так сказав, посиливши можливості Росії з точки зору нанесення дронових атак проти України. Саме Іран передав Росії технології виробництва шахедів, які зараз тероризують Україну, передавав і передає, можливо, вже припинив передачу і артилерії, і певні ракети передавалися, ну і комплектуючі, і так далі. Спеціалісти, ми знаємо, і навчали інженерів, і інший персонал, який збирає ті самі шахеди в Росії на Алабузі. Тобто тепер Іран, очевидно, хоче з російського боку таку саму допомогу, тобто передача технологій, можливо, поставки зброї. Перш за все, їх цікавить, звісно, протиповітряна оборона, тому що чому взагалі стали можливими ці удари Б два стратегічними бомбардувальниками американськими по іранським об'єктам, тому що ізраїльські літаки та ракети винесли просто іранське П П О, і тепер небо фактично відкрито для таких ударів. Щоб його закрити, треба протиповітряна оборона, треба поставки і російської П П О. Я сумніваюся, що хтось інший буде поставляти зараз, ну хіба що К Н Д Р, тому що Китай не наважиться, ну а інші країни так само будуть утримуватися від прямих поставок. І от дуже цікаво, Росії самій треба П П О, у них дефіцит, тому що Україна приклала руку до того, щоб дуже і дуже зменшити потенціал російських систем протиповітряної оборони різного функціоналу, різної дальності і так далі. І тепер дуже цікаво. От Путін явно був спантеличений. Зараз от на цьому навіть відео видно, що він не готовий заявити про те, що, звичайно, ми вам передамо зараз все. І балістичні ракети передамо, Іскандер або К Н Д Р буде передавати вам, і дрони зараз будемо передавати, і, звісно, протиповітряну, протиракетну оборону. Ну, чому би не поставити зараз в Іран С чотириста кілька десятків штук? Це ж було би непогано для Ірану, але, знову ж таки, Путін розуміє, що от удар Сполучених Штатів по Ірану дуже прискорив ситуацію, в тому числі стосовно російсько-української війни. Чому прискорив? Тому що Путін, пам'ятаємо, він хотів затягувати максимально до літніх канікул в Сполучених Штатах переговорний процес і продовжувати свою літню кампанію на фронті проти України, намагаючись пробити фронт, нанести максимальну шкоду українським містах і потім десь в вересні, в жовтні вже звернутися до Трампа з пропозицією ультиматуму Україні на нових умовах, які він вважає, що він може досягти стратегічної переваги зараз протягом літньої кампанії. А зараз ситуація прискорилась. Зараз затягувати процеси буде дуже важко, тому що Трамп, я впевнений, що команда Трампа зараз уважно слідкує за тим, як діє Путін. Якщо Путін зараз почне, окрім якихось загальних фраз, підтримки Ірану і про неспровоковану агресію з боку Сполучених Штатів, додасть щось фактичне, тобто якусь зброю, якісь системи, особливо уявіть собі, системи П П О російські збивають американські літаки або ізраїльські навіть літаки. Це буде участь Росії в війні проти вже Ізраїля і Сполучених Штатів. І це вже абсолютно інша, інша ситуація, ніж Трамп нам представляв, що Росія може повернутися до нормальної, нормального ведення справ, до зовнішньої політики. Зараз просто ми домовимося, як Україна поступиться в якихось питаннях. І Владимир обіцяв і бізнес, і припинення вогню, і все завгодно. Просто пам'ятаємо, що він казав і в лютому, і в березні, і в квітні цього року. Зараз він менше вже говорить, причому, скоріш за все, нічого не говорить. От після сьогоднішніх ударів по Києву та інших українських містах, де загинули українці, я не чув жодної фрази засудження з боку Трампа чи американської адміністрації, Рубіо, можливо, ще вони там сплять і прокинуться і заявлять якісь жорсткі слова. Але я впевнений, що втручання Росії, пряме втручання або просто поставками зброї Ірану змінить позицію Сполучених Штатів, і ситуація, на яку розраховував Путін, затягуванням протягом літа переговорного процесу може змінитися, коли Трамп просто може нарешті жорстко почати говорити з Путіним, вимагаючи припинення вогню і, звісно, вимагаючи припинення будь-яких поставок зброї Ірану.
Ну і тут, до речі, вже з'явилася інформація, що в Кремлі все ж таки розглянуть начебто питання військової допомоги Ірану, але якщо Іран про це попросить, каже Пєсков, можливо, будуть передавати Тегерану П П О, але ж от тут цікаво, як для нас. З одного боку, нам краще, якщо в Росії буде менше П П О, і ми зможемо відповідно атакувати російські військові об'єкти, але з іншого боку, якщо зараз Росія вступає і допомагає Ірану, то тут же ж у них уже не вийде налагодження стосунків зі Сполученими Штатами.
Саме так, я про це і говорив. Тобто до останнього моменту, до ударів американців по Ірану, Путіну було вигідно затягування ірансько-ізраїльської війни і втягування туди Сполучених Штатів. Недаремно Путін хотів бути посередником для того, щоб максимально затягувати цей конфлікт, цю війну, тому що вона веде банально до підвищення цін на нафту. Це вигідно Росії, це вигідно Путіну, вигідно його режиму. І в цих умовах, звісно, чим довше такий конфлікт продовжується, тим краще для Кремля, бо можна заробити більше грошей, рекрутувати більше м'яса на фронт, виробляти озброєння та військову техніку і так далі.
Угу.
Зараз все перевернулося. Тобто йому тепер уже не дуже цікаво, щоб ця війна затягувалася, тому що якщо Сполучені Штати і Ізраїль дійсно захочуть фактично усунути цей режим, режим Аятол в Ірані, це може перевернути взагалі всі карти для Путіна, оскільки це його союзник. Підписано в квітні договір, а Росія, виходить, не допомагає. І тому Путін зараз намагається грати в таку складну гру, йому дуже зараз некомфортно. Тобто навіть фрази, які каже Пєсков, адже, я сподіваюся, Трампу покажуть ці фрази, що Росія розглядає можливість поставки П П О Ірану.
Угу.
Це означає, що Іран буде мати додаткові можливості для знищення ізраїльських та американських літаків. Це ворожа дія, це прямо ворожа дія. І тому е, Трамп буде, ну, я, я би спрогнозував, що Трамп буде дзвонити Путіну і е, говорити йому, що утримайся, будь ласка, від таких дій, інакше буде погано. Тобто тут уже е, ситуація з, у відносинах між Трампом і Путіном виходить виключно за російсько-український конфлікт, війну, який, в принципі, в картині світу Трампа не займала основну роль, якусь основну позицію. Він завжди казав, що Росією, оці, агресивною Росією займається Європа. Я зараз доб'юся припинення вогню, а далі вже самі. А от стосовно о, іранської війни, Сполучені Штати вже беруть участь безпосередньо, і тому вони зацікавлені, звісно, на максимально короткий етап цієї війни.
Угу.
І тут будь-яка військова конкретна допомога Росії затягує цей конфлікт, затягує цю війну, що прямо суперечить Трампу і, і інтересам Сполучених Штатів.
Пане Михайле, щиро дякую вам за інформацію, за те, що знайшли змогу долучитися до ефіру. Нагадаю, що Михайло Самусь, військовий експерт, співзасновник консорціуму оборонної інформації, був з нами на зв'язку.